О, та це ж моя улюблена машина, це ж Opel Zafira. Автомобіль знаходиться в стані, який найкраще всього описує фраза «Господи, прости». І сьогодні ми будемо міняти на ньому ремінь генератора. Тому приступаємо. Для кращого доступу нам необхідно зняти корпус повітряного фільтра, тому відщолкуємо все, що треба відщолкнути, відкручуємо все, що треба відкручувати, ну і знімаємо. При заміні ременя генератора дуже важливо запам'ятати, як він початково стояв, особливо при такій кількості навісного обладнання. Запам'ятали? Ну а тепер дістаємо. Відводимо ролик і знімаємо ремінь. Крупним планом зняти не вийшло, та й похуй. До речі, використовував такий ключик, доволі стандартний ключик, є майже в кожному наборі. Діставши ремінь, я зрозумів, чому він взагалі міняється, тому що в одному місці його знатно так розпідарасило. Переконуємо, що новий ремінь підходить по довжині та обробляємо його спреєм для привідних ременів від PiTon. Дізнатися про те, який ефект дає цей спрей, ви зможете на офіційному сайті. По інструкції спрей треба нанести на ремінь і декілька хвилин почекати, поки він засохне. Ці пару хвилин ми тратимо не на те, щоб попити кави, а на те, щоб перевірити ролики та навісне обладнання на наявність люфтів та шумів. Та, переконавшись у їх відсутності, продовжуємо працювати.
Ну що там, блядь, зачепился нахуй? Ёб твою мать.
Ця фраза найкраще всього передає процес цієї роботи. А тим часом ми продовжуємо зборку, нам необхідно встановити назад корпус повітряного фільтра, і нашим помічником в цьому плані буде силікон спрей від PiTon Pro. По аналогії з тим, як корпус знімався, защолкуємо все, що необхідно защолкнути, вставляємо все, що необхідно вставити, закручуємо все, що необхідно закрутити. Навіть хамутик трошечки обробимо силіконом, бо тому що мені лінь йти за ведешкою. Ну і все, заводимо авто, переконуємося, що все працює і все працює чудово, і виганяємо цю пекельну колісницю.